Триває тисяча сімдесят другий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу двісті сімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок тридцятого січня окупаційні війська Росії втратили вісімсот тридцять п'ять тисяч дев'ятсот сорок військових, дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто танків, двадцять тисяч шістсот чотирнадцять бойових броньованих машин, двадцять дві тисячі чотириста дванадцять артилерійських систем, одну тисячу двісті шістдесят чотири реактивних систем вогню, одну тисячу п'ятдесят засобів П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять три тисячі п'ятсот десять безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятдесят чотири крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, тридцять п'ять тисяч чотириста п'ятдесят одну одиницю автомобільної техніки та три тисячі сімсот двадцять п'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.